Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своїй, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні у нас така смачна страва, може для багатьох незвична, але життя нам диктує, що нам потрібна смачна, поживна їжа, щоб це було таке добре, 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 щоб у нас були калорії, щоб ми могли зігріватись. Сьогодні ми вам зваримо з вами галушки з грибами, ще й на бульйоні. Ось такий мені шматочок м'яса, індички подарувала моя кума-подружка. От, ми зараз перш за все вкинемо туди м'ясо, селеру і цибульку, нехай відварюється бульйон. Для цього нам потрібно м'ясо, селера, цибулька, дві невеличкі морквинки, зовсім невеличкі, зовсім невеличкий пучечок петрушечки. Е, зовсім мало, у мене геть маленькі такі невеличкі картоплинки, у мене п'ять штучок їх тут було, одну я порізала, щоб показати вам на такі шматочки я буду різати. І вже є підсмажені краще, як є сухі грибочки. Ну, десь вони в мене є, але я їх зараз не знайду. Тому в мене є такі підсмажені, вже заморожені підуть. От. І спеції. Потрібно сіль і мелений перець чорний. Хто хоче, можна додати чеснику свіжого, я додавати не буду, я постійно говорю, тому що ми буваємо в інших місцях. Зараз, може, хто перебуває, щоб не було різких таких запахів. І потрібно нам буде дві ложки звичайної сметани. Оце все, що нам потрібно на сам суп. Для галушок нам потрібно буде склянка муки, я не знаю, скільки піде, я приготувала так, тепла водичка. Ось, оце все і яйце. Оце все, що нам потрібно для галушок. Галушки нам треба не замісити, а заколотити, щоб вони були такі, як густі, і на густі такі блини. Трішечки сольки, хто хоче, додає там чесничку, можна додати, такого сушеного, і хмелі сунелі теж на ваш розсуд. Ось так, засмажки у нас не буде, ми будемо робити його без засмажки. У нас гриби смажені, ми просто їх розігріємо і додамо в них сметанку, щоб просто розійшлася сметанка. Ось так, водичка у нас закипає. Ось так, зараз я вкидаю, вкину туди м'ясо. І м'ясо я відварю, а потім витягну. І далі ми побачимо, чи ми поріжемо на шматочки, чи десь в іншу страву. Ось так кинули, вкидаємо селеру. Зараз я поріжу цибульку, додам. І хай вариться м'яско до готовності. Газ прикручуємо і нехай вариться, ми готуємо інші продукти. Так, цибульку я порізала ось такими зовсім-зовсім дрібненькими шматочками і вкидаю Кидаю в суп. І, і вам кажу, обов'язково вкидайте. Якщо селери у вас немає такої, купіть на базарі, як є можливість. Зараз продається селера така здорова, бульба така, як картоплина здорова. Теж посічіть на дрібненькі шматочки, небагато, одну пластинку, щоб вона все-таки віддала і користь, і аромат вашому бульйону, а не перебила весь смак. Але обов'язково там багато таких природних антибіотиків, так як і цибулька. І ось смак, і аромат, слухайте, це не пер... його не можна передати. Він такий смачний, і бульйон буде дуже смачний, а додавати обов'язково. Якщо хто не любить у вас цибульку, дрібнесенько поріжте, а якщо і так не люблять зовсім, кидайте цілу цибулину, потім витягнете, але цибуля обов'язково. Поки супчик так у нас гарненько кипить, він у нас прикручений, кипить він гарно, а самі готуємо далі. Морковку я подрібнила отакими шматочками, зовсім дрібненькими кубиками, мені так подобається. Розмерзаються грибочки. Картоплю я ріжу такими маленькими, зовсім маленькими шматочками, щоб вона як звариться, щоб її було не видно. Ось так картоплю я порізала на такі зовсім-зовсім дрібненькі такі шматочки, щоб вона зварилася і швидко, і щоб вона розімліла в супові. А тепер починаємо готувати галушечки. Додаємо пів склянки борошна. Тепер таку гарну дрібочку солі, щоб вони не були прісними, ці галушечки. Додаємо, <clears throat> Додаємо сюди яйце. І додаємо тепленьку водичку. Нам потрібно галушки не тугі, щоб ми їх брали ложечкою. Розбиваємо всі-всі комочки. Отакої консистенції воно повинно бути. Ось таке. Ось так і відставляємо теж. Грибочки я хочу подрібнити, щоб вони були меншими.
Поки супчик вариться, я вирішила так, поставила сковорідку, зовсім, зовсім малесеньку, малесеньку, навіть пів, пів ложечки додаємо олійки. Якби тільки не на суху сковорідку нам висипати грибочки. Вони просмажені, але поки ще ці розмерзнуться і віддасть водичку, пройде якийсь час. І висипаємо туди. І накриваємо обов'язково кришечкою. Нам треба, щоб тут вийшла зайва волога. Ой, такі, як же тільки пахнуть оці гриби зібрані лісові. Ой, лісові, польові. Як вони смачно пахнуть. Так, я поки нарізаю петрушку. Кріп сюди не йде. Хто хоче, додає, але якщо є галушки, якщо є гриби, то краще петрушка. Так, все. Грибочки. Волога випарувалась. Тепер до сметани. Сметана, яку я буду додавати, щоб сметана не звернулася на сковорідки, або як ви додаєте в борщ і суп, її треба розвести, додати небагато тепленької водички. І тільки тепер додавати. Якщо ви так робити будете, так вона не звернеться. Ось дивіться, бачите, вона, сметанка, не звертається, не робиться крупинками, тому що ми її розвели теплою водою. Накриваємо і декілька хвилинок обсмажуємо. Все, засмажечка готова. Грибочки прогріті сметанкою і виключаємо. Так, що ми робимо тут, в нашому супчику? Селера вже віддала всю свою користь, ми її витягнули. Тепер дістаємо м'ясо.
Теж гарно відстає від кісточок. Ми його далі приготуємо. А рідини в нас в супові залишилося дуже мало, тому що м'ясо трішечки википіло. Все-таки великий шматочок м'яса ми витягли і зовсім мало рідини. Що для цього робимо? Я закип'ятила майже воду і тепер тільки кип'ячену воду додаємо. Сиру воду додавати не можна, тому що картопля стане дубовою. От, картоплі тут небагато зовсім, вона вже проготовлена. Додаю туди спеції. І ось тепер черга оцих наших, вони настоїлись, дивіться, мука розбухла, гляньте, яка однорідна маса, які гарні. Включаємо газ дужче. І треба отак розко-, розкрутити суп, щоб він отако крутився. І тепер, коли ми будемо додавати, отак галушки ложечкою беремо і додаємо. Беремо і додаємо. І у нас буде юшечка густенька і навариста від бульйону. Хто хоче зробити такі тугі, замісити, будь ласка. Ви подивіться, які виходять галушечки такі. Вони схожі і на галушки, і на затірку. Хто варив коли затірку, знаєте. Я хочу вам показати зблизька. Закипає, які це галушечки, дивіться. Бачите, зовсім, зовсім, зовсім малесенькі такі. Гляньте. І вони не одному шлунку вони не зашкодять, тому що вони дуже-дуже-дуже пухнасті. Тепер додаємо сюди засмажку. У нас це просмажені такі. Вони були вже просмажені, я їх просто розігріла на сковорідки, ці грибочки. І додаю сметанку, додаю їх до галушок. Вони вже в нас готові, тому декілька хвилиночок і все. Додаємо приготовлену зелень. Хто хоче ще яку зелень, може на цьому етапі чесничку, хто хоче, то вже на ваш розсуд. Я на смак скуштувала, все ідеально, смак ідеальний, густота ідеальна.
Дивіться, який він вийшов, якого він кольору. Ви пам'ятаєте, що ми цибулю не пересмажували. Засмажки, як в класичному варіанті, тут немає. Просто розігріті грибочки, додана сметанка. Подивіться, якої густоти. Він наваристий такий, він ще трішечки постоїть. Картопля зовсім-зовсім дрібненька, розварилася. Грибочки вже були підсмажені. От, галушечки, от такі вони різнокольорові, тобто різного розміру. Вони, дивіться, які пухнастенькі, прям як, як якісь пушиночки. Ось так. Хвилиночку, і я вимикаю газ. Ви подивіться, яка смакота. Якщо у вас є вершки домашні, це ж набагато краще і смачніше буде. Але навіть із магазинною сметаною це все рівно, все рівно смачно, дивіться. Вони в міру густенькі, але дуже-дуже-дуже смачно. Приготуйте. А якщо ще порізати м'ясо, те, яке відварили, додати сюди, це буде зовсім смакота. Ось дивіться. Так що готуйте. Хай вам смакує, хай Бог благословляє вас. До зустрічі! З вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте, підписуйтесь, рекомендуйте своїм друзям. Зустрінемось!